Коли я починав робити це відео, я думав, що це буде комедія. М-да. Угу. Ну, ладно, оце от смішно було. Стоп. А навіщо в цьому сюжеті взагалі Мауї? М, ну, в принципі, краще, ніж я думав. Але коли закінчив, зрозумів, що це трагедія. Тому що Ваяна друга – це той мультфільм, який я боявся побачити, а ще більше боявся побачити такі цифри при зборах. Зараз же, схоже, на нас чекають великі зміни у виробництві анімації від Disney. І зміни ці, народ, вам не сподобаються. Ну, якщо вам потрібно трохи більше за Ваяну другу. Якщо ж вам вона сподобалась, то вітаю. У нас буде дуже, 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 дуже багато таких продовжень. Тож, давайте з вами розберемося, що не так з Ваяною другою, згадаємо минуле і трохи заглянемо у майбутнє. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Спочатку подивимось на Ваяну окремо. Ось ми глядач, і абсолютно нічого не знаємо про виробництво мультфільму. Що ми перед собою бачимо? Максимально стандартний мультфільм Діснея середини двадцятих. Да, ми вже живемо в середині двадцятих. Ух. Тут тобі нові пригоди, старі персонажі та багато нових пісень, якість яких, ну, окей, навряд чи я щось з цього додам в свій плейлист, але і з першої частини мені пісні не особливо подобались, тож, можливо, для дітей підходить, але все ж таки відчувається, як вони прям хотіли повторити успіх першої частини. Типу, пісня про те, що треба плити далеко-далеко за горизонт, яка вже була у першій частині, і мені дуже перекликається з Into the Unknown в Крижаного серця два. Ну, вони навіть схожі, не знаю. Пісня антагоніста, ну і так далі. Неначе друга частина боїться відійти від успіха першої і особливо не розуміє, а як перша от все це зробила. Тож, особливо нового нічого не вигадує і просто хоче дати нам те, що вже ми бачили. Стратегія непогана, навіть робоча, але в другий раз вже буде відчуватися не так добре. Тож на цей раз ми особливо хаяти мультфільм за це не будемо. Подивимось, що вони зроблять далі. Картинка окей, хоча щось змінилося. Не можу сказати, що саме, але відчувається воно якось дешевше. Сюжет працює, нові персонажі прості як п'ять копійок і першу половину бісять, але все так само. Норм. Просто норм. Знаєте, от жарти навіть нормальні. Ну, неочікувано, можливо, я сам для себе занизив оцінки, але жарти в Ваяні другій вони більш-менш прикольні. Я досі не розумію, навіщо так багато гегів з півнем. Він особливо нічим не відділяється, просто робить речі, і всі такі: вау, півень, ти такий крутий. Ну от їх комбінація з кокосиками, ви, якщо подивитесь, розумієте про що, вона більш-менш прикольна. Чимось мені Сіда нагадала в другому льодовиковому періоді, але, ну, непоганий хід. Чесно кажучи, я у першій частині взагалі півня не пам'ятаю, і свина теж. Вони їх додали, напевно, просто для продакт-плейсмента, чи, чи як, щоб потім мерч можна було робити.
Ну, коротше, незрозуміло. О, і історія, неочікувано, для мене особливо, вона стала краща. Вона все ще непроста, і пригадати увесь сюжет через деякий час буде складно, але краще за першу частину. Тому що, ну хоч вбити, я що відбувалося між піснею краба і оцією сценою пригадати не можу. Та й взагалі, чому вони пішли проти дівчинки лави, я не можу згадати. Шаркбой і лава в три де. Е, вибачте, жарт на одну людину, але я не міг це не вставити. Став лайк, якщо дивився цей шедевр, подивимось, скільки нас. Друга частина, вона норм. Ось серйозно, я сідав дивитися його з готовністю, що це буде шлак, і я по кожному пункту буду її розносити, але ні. Це просто норм мультфільм з екшеном, жартами, створенням команди і сценою, що вижимає з тебе сльози. Ну, двічі, тричі там, в залежності від того, який у вас характер. Не хороший, але й непоганий твір. Таке максимально безпечне продовження, яке трохи розширює світ і трохи, трошечки поглиблює персонажів. Небагато, але щоб мотивувати купувати нові іграшки по цій франшизі. Ну і передивитися її ще раз на Disney плюс. А ви не знали? Ваяна – це топ один по перегляду мультфільму на цій платформі. Угу. Не Крижане серце, не Звірополіс, вона. Тож Disney прям максимально виграли від другої частини. Ну, якби мільярд зборів – це не пустий звук. Але саме цей звук знаменує зміну не в найкращу сторону, тому що тренд, по якому йшла студія, змінився. І це дуже погано. Відправимось з вами трохи назад, в вісімдесяті дев'яності, ренесанс Діснея. Вони випускають одні зі своїх кращих мультфільмів, всі кайфують і радіють. Після першої частини нас чекають продовження деяких у вигляді серіалів, як було у Геркулеса чи Аладдіна, деякі на касетах чи ді ві ді. Ці продовження були вигідними вкладеннями, тому що мали піар першої частини, а коштували менше, адже робили їх інші команди при консультації основної. Ну, думаю, ви багато таких продовжень бачили і дивувалися, чому про них не чули. Так от, цей тренд зламали Pixar зі своєю історією іграшок, тому що друга частина, взагалі-то, якщо хто не знав, мала бути таким самим продовженням на касетах. Але керівництво зрозуміло, що не витягує виробництво тими ресурсами і попросили змінити контракт. Таким чином, щоб продовження на ді ві ді стало повноцінним релізом. Ну, чи на касетах, вибачте, я вже не пам'ятаю, що тоді було в Америці. Так, три де-анімація закінчила еру продовжень на малих екранах. І якщо ти робиш мультфільм, будь ласка, плануй реліз в кінотеатрах, бо не окупишся. Знаю, зараз не зрозуміло, навіщо вам усе це розповідаю, але зачекайте, це важливо. Так само важливо, як поставити лайк, написати коментар і, якщо можете, підписатися на Патреон чи спонсорство на YouTube. Бачите, минуле відео ви гарно подивилися, і я максимально оперативно випускаю наступне. А якщо ще й гривню підтримуєте, ну народ, я вас контентом просто завалю. Тож, дякую всім, хто підтримує канал. Особливо ось цим людям. Але правило одразу в кіно не стосувалося класичної анімації, тож студії продовжили цей тренд навіть у нашому тисячолітті. Братик Медведик другий, щось говорили навіть про планету скарбів другу, але не пішло.
Колись роблю відео, до речі, про Планету скарбів, це шедевр, на мою думку, тож чекайте. А ось у кого не пішло, але його дотягнули, це Атлантида. Планувалося, що це буде друга нормальна частина спеціально для великих екранів. Але боси студії подивилися на збори, е- зрозуміли, що гра свічок не коштує, і вирішили взяти три епізоди серіалу та зліпити з них фільм. Ще могло піти не так. Ну, буквально все. Усі розкритикували цей підхід, назвали другу частину Атлантиди ще одним бездушним продовженням Дісней, загальна економія і стиль як Скубіду, ну, нікому не сподобався, і, коротше, Атлантида затонула другий раз. Тепер ми трохи перемотуємо вперед і бачимо Дісней та його останні релізи. Провал за провалом. Так вони відбивають свій бюджет, але у кіноіндустрії це не показник. Гарно було б, щоб нове медіа зібрало два свої бюджета чи три, щоб ну от прям точно була друга частина. Ну, чи мерч гарно продався. Тому що часто нам показують лише виробничий бюджет, а рекламний, який може бути і половиною, і коштувати так само, скільки витратили на виробництво мультфільму, щось замовчують. І якщо брати уже всю суму, то важко сказати, а чи відбив мультфільм свій бюджет. Якщо ж він навіть зібрав рівно стільки, скільки витратив, це погано. Долар повинен заробити декілька центів, чи в неймовірно класному світі декілька доларів. Адже гроші, які ти витратив на оце, могли піти в щось інше, ну, там, де більше бенефітів. Ось вам короткий екскурс в те, як треба оцінювати успішність чи неуспішність картин. Так, він дуже поверхневий, але прикинути, чи ок буде режисеру і сценаристам та продюсерам можна. Так от, у Ваяни в цьому плані все дуже-дуже-дуже окей. От прям вау. При бюджеті сто п'ятдесят мільйонів зібрати мільярд. Це капець як добре. Але тут починаються проблеми. Тому що як би я не змущався над минулими роботами студії, вони мали один плюс. Показували Мікі Маусу, що їх ідеї не працюють. Що не можна робити картини, де ви не історію розповідаєте, а проходитесь по списку соціально важливих тем. Чи просто взяти та перезняти Аватара Легенда про Аанга. Дуже погано перезняти. Всі картини провалюються як у критиків, так і у глядачів. І не можна було сказати: окей, народ, продовжуємо. Студія відчувала, що щось треба змінити, але не знала що. А ось Ваяна, Ваяна все зламала. Тому що, якщо ви не знали, то Ваяна друга – це телесеріал. Да, так само, як і Атлантида. Я навряд чи знайду ці пости, але писалося, що студія просто не знала, що їй робити, у них був оцей от дві тисячі двадцять четвертий рік пустим, і їм треба було щось впихнути. Вони подивилися, що в принципі є телесеріал, який годувався на Disney плюс, і можна його використати. Чисто затичка, щоб не витикали гроші, все нормально, що може піти не так? Наприклад, піти не так може те, що у вас просто не того рівня анімація.
Відчувається дешевизна у всьому, починаючи від дизайну персонажів, закінчуючи їх анімацією чи локаціями. Все зроблено для максимального перевикористання. А найстрашніше, що планувалося дванадцять серій, з яких лише три-чотири стали другою частиною. Тобто у босів студії прямо зараз лежить сценарій мінімум ще на дві частини. Також була інформація, що художникам дуже недоплачували, тому що це був реліз на ті ві, а це менший прайс, і працювали вони прямо в швидкому темпі, тому що треба було підігнати якість хоч до більш-менш великих екранів. Що я повинен сказати, слабко відчувається. Мультфільм просто дешевий. Але є моменти, коли ти такий, хм, грошей все-таки от в ці моменти долили. І я хочу сказати, що в мене немає якогось хейту до творців. Вони свою роботу зробили на п'ять з плюсом, можливо на шість. Тому що те, що в них спочатку просили, і те, що вони видали, прям на голову вище, ніж можна було очікувати. От прям до чуваків, які анімували, писали сценарій чи розробляли персонажів, нуль претензій. Тому що для Disney Plus це неймовірний показник, а вони ще й дотягнули його до кінотеатрів. Просто вау, чуваки. Але через них ми, напевно, отримаємо ще більше дешевих сіквелів, і студія ще не скоро буде робити щось оригінальне. Ваяна друга мала стати провалом, який би показав, що людям потрібно щось якісне. Але виявилося, що не особливо воно їм і потрібно. І мільярд яскраво демонструє, що можна робити і так. Прикро, звісно, я студії Волта дуже люблю і хотілося б, щоб вони робили історії, які засідають в тебе в серцях, але вони будуть робити історії, які допомагатимуть грошам осідати в їх карманах. І тепер у нас два Illumination будуть, напевно, я не знаю. У Діснея був шанс вийти з послідовності провалів, але, схоже, він ним не скористався, і тепер у нас буде епоха дешевих, нейтральних, безідейних продовжень, що, до речі, вже у Діснея було, але це зовсім інша історія. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.